Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия». І з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова літературна передача, присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження Бориса Грінченка. сто п'ятдесятирічний ювілей, який відзначає вся Україна, стане доброю нагодою ознайомити слухачів з іменем видатного українського поета, перекладача, педагога, літературознавця, мовознавця, громадського діяча Бориса Грінченка. Радіожурнал віддав себе я праці без вагання, підготувала і веде бібліотекар бібліотеки філії номер два Надія Матковська.
Він жив і працював у дев'ятнадцятому столітті, але його діяльність і творча спадщина актуальні і сьогодні. Хто ж він за переконаннями, професією? Чого його ім'я вимовляється багатьма поколіннями людей і вимовляється нині щирою повагою і глибокою пошаною? Борис Дмитрович Грінченко народився дев'ятого грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року у збіднілій дворянській родині на хуторі Вільховий Яр Харківського повіту. Батько Дмитро Якович був людиною обмеженою і деспотичною. Маючи малі статки, він водночас культивував у сім'ї великопанські звички і зневажав простолюд, його мужицьке наріччя українську мову. Мати Поліксенія Миколаївна Літарьова, росіянка, над усе любила свого первістка, ладна була весь світ прихилити до сина. Через усе життя проніс Борис Дмитрович ніжну, світлу любов до неї. Підростали діти, треба було думати про їх навчання, і батько продає хутір Вільховий Яр. Сім'я переїздить на хутір Кути, недалеко від Харкова. Під хутором розкинувся дубовий ліс, заманюючи ще малого хлопця у свою щедру зелень. Будинок, де жила сім'я, обступив старий сад, затоплений повінню квітів, за садом пасіка, а ген-ген за вигоном Боввачів млин. Ото було роздолля для Бориса. Вийде, бувало, з дому і чимдуж до млина, загубиться маленя між лантухами і чого вже не наслухається за день. З тих розповідей прозирало інше життя, повне горя і злиднів, смутку і безталання.
Падав той смуток важким каменем у його дитячу душу, і не радів хлопчина ні ясному сонечку, ні співу пташок. І десь визрівала зернятком надія вирости і стати на двобій з горем та злиднями, визволити люд з кайданів неволі. Приходив додому смутний-смутний і вже не чув докорів батька за те, що з мужиками був, повчань, що не повинен він, панський син, із свинопасами знатися. Від діда Андрія та співучих наймичок перейняв він українську мову, за що не раз був гірко караний. Та дарма, вона стала йому рідною на все життя. На хуторі дітей було обмаль, та й ті, що були, мусили дбати за шматок хліба, отож мало було у нього друзів. Борис рано потягнувся до книжок, що виблискували за склом золотими літерами, вабили таємничими, ще незнаними світами. Десь у п'ять років навчився читати, і відтоді книжка на все життя стала його найкращим другом. Вона заміняла йому друзів, розкривала перед ним світ, наповнений боротьбою, самовідданістю, відвагою. Із запалом читав усе, що потрапляло до рук. Першими вчителями літературними були Вальтер Скотт, Гюго, Гоголь, Пушкін, Некрасов. Забившись у гущавину лісову, упивався чарівним малюванням улюблених авторів, забуваючи за ними сумну дійсність. І захотілося хлопцеві самому писати про все, що бачив, що, що пережив. Почав з шести років з віршів. Тоді видав на своєму хуторі кілька журналів, докучаючи їми батькові, матері й дідові Андрієві. Ця обмежена публіка мусила читати або слухати вірші, оповідання, наукові розвідки і інші писання вельми плодющого автора. Проте батько мріяв про вищу технічну освіту для сина. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, коли хлопцеві сповнилося одинадцять років, його, незважаючи ні на захоплення літературою, ні на хист до писання, віддають до Харківського реального училища. Одного разу на канікулах, коли Борис уже був у третьому класі Харківського реального училища, перебираючи старі книжки у батьковій скрині, натрапив він на Шевченкового Кобзаря. Перегорнув одну, другу сторінку і навіки. Всім серцем прикипів до гарячих, сповнених гіркого болю та пекучого гніву слів. Одним духом перечитав цю книжку, потім ще і ще. Саме так думав і він, тільки не умів ясно і просто висловити цього. Відтоді ніколи не розлучався з мужнім Тарасовим словом. Його життя взяв собі за взірець. Тієї ночі сон довго не йшов до Бориса, а губи мимохідь повторювали такі прості, але кров'ю серця писані рядки.
Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. Вони ніби освітили шлях у майбутнє, шлях слугування уярмленому народові, визначили долю майбутнього письменника. З того часу юнак уважно слідкує за українським друкованим словом, читає Марка Вовчка, Нечуя Левицького, Пантелеймона Куліша. Чому так бідує трудовий люд? Чому так обмаль щастя відміряла йому доля? Питання настирливі, болісні, штовхали його на пошуки відповіді, і він шукає її у забороненій революційній літературі, захоплюється народницькими ідеями сімдесятих років. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році за читання і поширення революційної літератури Бориса заарештовують і виключають з училища без права продовжувати навчання. Після ув'язнення його було звільнено на поруки батька і відправлено на хутір Кути без права виїзду. Мужність, яку проявив юнак у в'язниці, зробила його популярним серед революційної молоді. Проте туберкульоз, викликаний нелюдськими умовами, підточував його здоров'я. І з того часу пильне око поліції до самої смерті стежило за кожним кроком Бориса Грінченка. Дуже важким був для Бориса той рік на хуторі. Батько всіляко знущається з юнака, хоче зробити з нього військового. Лише теплі слова матері й сестер, яких так любив Борис, гоїли біль душі, утверджували правильність обраного шляху. тисяча вісімсот вісімдесят першого року він залишає домівку і без будь-яких засобів до існування переїздить до Харкова. Вдень важкою працею заробляє нужденну копійчину, а ввечері готується до екзамену на звання народного вчителя. Ось складено екзамен, і він здобуває посаду в сільській школі Зміївського земства. Та як доїхати до того Змієва, коли в кишені лише кілька копійок? Ото й шукає по Харкову молодий вчитель попутної підводи, щоб добратися до школи. І от нарешті перед ним допитливі, розумні очі дітлахів. Так збулася його мрія – нести слово правди, освіти, народові, будити його з важкого сну, виводити на шлях гідний людини. З того часу біль народу вливається у його світле серце і стає його болем, бо навколо убогі ниви, убогі села, убогий обшарпаний люд. І молодий вчитель вирішує покласти своє життя на те, щоб освітилися радістю дитячі личка, щедрими стали убогі ниви, щоб розвіяти хмари горя з похмурого неба батьківщини.
Вдень улюблена праця з дітьми, а ввечері у самотині своєї кімнати сідав на чисті аркуші і біль серця виливав на папір, закликав інших. Годі лякатись, за діло святеє, сміло ми будемо йти. Бо воля виблискувала десь за обрієм, і треба було дружно докласти рук, адже давно вже час, щоб воля та прийшла й до нас. тисяча вісімсот вісімдесят першого року у журналі «Світ» завдяки доброму слову Івана Франка, який звернув увагу на обдарованого вчителя, були надруковані його перші поезії. Половину свого трудового віку віддав Грінченко школі, сонячним променем був для сільської дітвори, ніс народові слова правди й освіти, жив з народом одним життям, під однією стріхою. Народне лихо штовхало його до невсипущої праці, щоб наблизити жаданий день свободи. Немає підручників, сам пише для дітей цікавий, зрозумілий підручник, створює читанку, та міцні грати цензури поглинали цю працю. Мужичим дітям освіту та ще й рідною мовою зась, і піднімалося владне сільське начальство. Не платили грошей, перебивався з води на хліб, знущались, посилали у волость рапорт за рапортом, бо муляла правда, яку він ніс мужичим дітям. Тому не засиджувався довго на одному місці. Доноси, переслідування ганяють його з місця на місце. Веденське, Олексіївка, Нижня Сироватка на Харківщині і знову далі. На тих шляхах зустрів він свою долю, Марію Гладиліну, що стала його дружиною, вірним другом, соратником, вимріяним цвітом папороті. І вже пішли вони удвох тими нелегкими шляхами, разом учителювали, спільно збирали народну творчість, укладали словники, писали твори. Так до кола українських письменників прилучилася ще одна мужня жінка – Марія Загірня. Дуже хотіли Марія і Борис відкрити очі народові на його тяжке лихоліття, тому невтомно будили в душах своїх учнів людину, вільну, сміливу, незалежну, розкривали їм могутній світ знань. І в одному із сіл, де вчителював Борис Дмитрович, учні разом із своїм улюбленим учителем випускали рукописний журнал «Думка», збирали народну творчість. Це були нові, ще небачені стосунки, дружба вчителя й учнів, учителя, старшого товариша, який не допускав у своїй школі тілесного покарання, морального приниження людини, розуміючи, як це калічить дитячу душу.
Свою педагогічну працю Борис Дмитрович поєднує з літературно-видавничою. Він сприяє виданню книжок для народного читання українською мовою, причому деякі пише сам або перекладає з російської та іноземних мов. Коли дивишся на список літератури, яку мріяв донести народові Грінченко, дивуєшся, де брав він сили, коли все встигав, скільки вміння докладав цей титан праці, щоб дати в руки народу добру книжку. За ходом Грінченка було видано п'ятдесят книжок загальним тиражем двісті тисяч примірників. Серед них з великими труднощами видана збірка «Кобза» Павла Грабовського, що мучився в Сибіру, «Перлини» Михайла Коцюбинського, «П'ятизлотник», «Ялинка», «Харитя». На той час це був воістину подвиг, бо за кожною українською книжечкою стояла смертельна боротьба з цензурою. Дуже багато Грінченкових рукописів зустрілися з грізним присудом цензури «Печатанню не подлежит». Цензори дуже легко знаходили привід, щоб затримати рукопис. Коротка, як блиск меча, фраза «печатанню не подлежит» раз у раз обривала працю невтомного автора. А коли якийсь рукопис і проривався через усі перепони, на шляху грізно виростала найвища інстанція – священний синод, що пильно шукав крамолу там, де її ніколи не було. Заборонялися для дітей переклади творів Толстого, вірші Тараса Шевченка. Особливо пильно стежила цензура, щоб до українського читача не потрапила жодна книжка, де змальована визвольна боротьба інших народів. А він, звичайний сільський учитель, надсилав усе нові й нові рукописи, плекаючи в серці надію, що хоч один прорветься через міцні ґрати. Так довголітня боротьба з цензурою переростала у боротьбу з самим царатом. І як невтомна бджола, що збирає мед з найкращих квітів, день за днем, слово за словом збирав Борис Грінченко словник української мови. тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот дев'ятий рік у чотирьох томах, що приніс йому невмирущу славу, а українському народові неоцінений скарб. Він містить шістдесят вісім тисяч українських слів з народної та писемної мови, починаючи від Котляревського і до початку двадцятого століття. Грінченко над усе прагне, щоб його слово стало на сторожі знедолених, чесно і вірно слугувало народові. З рук Тараса Шевченка він як естафету підхоплює заклик будувати сподівану волю і всім своїм життям подвигом наближає її. Грінченко всього себе віддає народній справі. Він не вмів берегти ні себе, ні свого здоров'я, ні своїх найдорожчих. Саме таку готовність до подвигу в ім'я світлого майбутнього, до самопожертви виховав він у своїй єдиній доньці Насті. Від вогню батьківського серця зайнялося серце безстрашної дівчини.
Дівчина належала до гордого покоління соколів, що, вмираючи, залишаються живим прикладом на довгі покоління. «Дитинко моя, ти ж згориш отак живучи», кривавилось материнське серце, передчуваючи страшну втрату. «Хоч згорю, та знатиму за що. Не вчили мене чужими руками жар загрібати. Я хочу й сама здобувати, а не тільки користуватися з того, що здобуто іншими», відповідала дочка. Ніколи не думала про себе, все для народу, так, як і навчив батько. Рано довелося їй пізнати тюрми, але зломити її ні допити, ні знущання не змогли. Читаєш мужні, сильні листи з тюрми і дивуєшся, скільки в них залізної моці, рішучості. Важко повірити, що писала їх хвора двадцятирічна дівчина. Батько домігся, щоб Насті разом з шестимісячним сином Волею дозволили бути дома. До останньої хвилини, лежачи в ліжку, вона працювала, перекладала, правила коректуру. А під вікном бовваніла незмінна постать жандарма, хоч поліція добре знала, що смертельно хворій Насті вже не встати. Заповітна мрія була у неї, мрія про волю, тому і сина назвала Волею, вірила. Останнім записом Насті Борисівни Грінченко у робочому зошиті були безсмертні слова Тараса Шевченка. «Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою». Смерть коханої доньки у тисяча дев'ятсот восьмому році, а незабаром її маленького сина, єдиного внука Грінченка, а згодом любої матері глибоко потрясли письменника. Тяжка сімейна драма поєдналася з народним лихоліттям, наступом столипінської реакції. Бруківки київських вулиць не раз омивалися кров'ю. У нічній тиші казематів на шибеницях мужньо вмирали кращі сини народу. Гинули, та не здавались. По селах лютували каральні експедиції. Царат кров'ю заливав мрію народу про землю і волю. Народне горе стоголосою луною обізвалось у хворому серці поета-громадянина. Туберкульоз активізувався, поклав його у ліжко. Вірні побратими, серед них Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Володимир Самійленко, вболіваючи за долю письменника, наполягали на негайному виїзді на лікування за кордон. Леся Українка, яку тяжка недуга гнала по світу, радить йому Італію. І ось Борис Дмитрович, по суті, вперше, було це в італійському місті Оспедалетті, взявся за лікування. Але навіть там, живучи під південним сонячним небом, він летів думкою до свого знедоленого краю, лиш ним жив, для нього працював.
Смерть залишила недокінченим життєпис Шевченка, який він писав для дітей, прагнучи відтворити полум'яний образ Кобзаря як гідний наслідування. Хвороба прогресувала. Титанічна праця, постійна боротьба, важкі злигодні дорешти виточили сили Бориса Грінченка. шостого травня тисяча дев'ятсот десятого року в місті Оспедалетті на сорок сьомому році його життя обірвалося. Телеграф доніс до України сумну звістку про смерть вірного сина народу. Тіло його перевезли до Києва. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот десятого року до труни Грінченка йшли і йшли тисячі людей, щоб віддати останню шану письменникові-борцеві, який згорів, торуючи шлях до нового життя. Йшли робітники і селяни, студенти й учні, йшли грузини і білоруси, українці й росіяни, поляки і євреї. Бо поет працею своєю слугував не лише Україні, а всім, хто ішов шляхом боротьби за волю. Його похорон на Байковому кладовищі перетворився на могутню демонстрацію протесту проти царату. Численні некрологи, листи співчуття зарясніли в газетах України, Росії, Грузії. Відгукнулися на смерть поета періодичні видання Італії, Австрії, Канади, США, Бразилії. Літературна спадщина Бориса Грінченка велика за обсягом, тематично і жанрово різноманітна. Одне з чільних місць належить прозі. Виступаючи у таких жанрах, як оповідання, повість, поезія в прозі, історичний нарис, біографічний життєпис, есе, він збагатив українську белетристику новими темами та образами. Проза Грінченка відбила характерні особливості того складного історичного періоду, коли народницький рух, повністю вичерпавши себе, поступається місцем організованій пролетаріатом визвольній боротьбі всього народу проти самодержавства. Борис Грінченко залишив нам у спадок прекрасні зразки пейзажної лірики. Його вірші, в яких змальовано красу рідної природи, пройняті пекучою, тужною любов'ю до батьківщини, до її знедоленого народу. Навіть оспівуючи весну, Грінченко не може не згадати горя народного, бо приносить вона нові тривоги для трударів. В степу рвачкий на волі вітер віє, по світу він гуляє, де схотів, і бачить, скрізь недоля горе сіє, і повен світ нещастів і жалів. Пейзажна лірика Грінченка не раз приваблювала відомих композиторів Січинського, Стеценка, Левицького, які створили на його слова справжні перлини музичної культури.
Серед них «Квітчані сльози», «Могила», «Над Дніпром», смутні картини, що до сьогодні лунають зі сцен наших концертних залів. Грінченко ненавидів будь-яке приниження людини. Він палко виступав проти ідеології рабства, яку намагалися прищепити всім станам імперії із шкільних кафедр і церковних амфонів у книжках і газетах. Завдання поета і поезії – боротися проти темряви і рабства, роздмухувати іскри ненависті у яскраве вогнище повстання. І тоді вчорашній раб виявить міць борця і розірве свої кайдани. Я з тих рабів, що єсть у їх жадання пута розбивати і ті будівлі руйнувать, що в їх стирчать залізні грати. Я з тих рабів, що їм на те дається рабське є убрання, щоб швидше рабство розвалять, одняти в ката панування. Так заклик до праці доповнюється закликом до боротьби. Хто розбити кайдани вміє своєю рукою, той тільки вільним і стане, воля живе боротьбою. Минуле десятиріччя після смерті письменника. Невпізнанно змінився світ, змінилися люди, утвердилися нові моральні й етичні норми. І в цьому безперервному русі вперед величезну роль відіграє пам'ять народу, втілена й збережена в явищах духовного життя попередніх поколінь, у духовних здобутках минулого. Місія народного вчителя не звершилась. Його творчість увійшла в золотий фонд української класичної літератури і зберігає й сьогодні свою пізнавальну, виховну й естетичну цінність. Наостанок хочеться згадати рядки його неймовірно актуального й сьогодні вірша. Землякам, що раз на рік збираються на Шевченкові роковини співати гімн. Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви самі її, ледачі, ведете до смерти. Та все ж поет вірить, що прийде та година, що ділами, а не словами оживе Вкраїна. Він завжди підкреслював значущість, важливість учинків кожного для загальної справи. Він вірив у людину, її здатність утверджувати високі моральні норми життя. Поет, прозаїк, драматург, лексикограф, етнограф, фольклорист, мовознавець, педагог, автор підручників «Українська граматика» та «Читанка» для молодших школярів, за якими навчалися діти в Україні на початку ХХ століття, перекладач, журналіст, редактор газети «Громадська думка» і журналу «Нова громада», голова Київської просвіти, засновник першої публічної бібліотеки в Києві. Всюди Борис Грінченко залишив глибокий слід.
Такою великою душею, лицарем духа, титаном праці постає сьогодні перед нами через багато років Борис Грінченко, даючи не одному поколінню наснагу на творчу працю для України.
В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия». Ви слухали радіожурнал «Віддав себе я праці без вагання», присвячений сто п'ятдесятирічному ювілею від дня народження Бориса Грінченка. Радіожурнал підготувала бібліотекар бібліотеки філії номер два Надія Матковська, яка і познайомила наших слухачів з біографією і творчістю Бориса Грінченка. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни.